Доброго дня! В продажі у нас RENAULT MEGANE комплектації Bose. Це 18 рік, модельний 19, 1,5 дизель, улюблений мотор мегановодів. Повторююсь, комплектація Bose на гарних титанових, гарних, вибачте, легкосплавних дисках, на новій літній гумі Bridgestone. Автомобіль весь в рідній фарбі, в хром-пакеті, на всіх асистентах, механічна коробка передач. Автомобіль щойно приїхав з митниці, сертифікований. Ось так він гарно виглядає. Є датчики. Музика Bose дуже гарно грає. Ось так виглядає салон. Тому, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся за телефоном 097 9222 649. Звати мене Іван, знаходимося в місті Вінниця. Займаємося лише справжніми та чесними автомобілями. Також у нас є послуга автомобіль під ключ. Тому всім гарного дня.